Так, ну що ж, друзі, новий день, новий влог. У нас е, п'яте е, січня двадцять п'ятого року. Фух, я тільки завершив роботу над зйомкою нових відосів для кальянної. І я втомився. Я дуже жорстко втомився, дуже е, складні випуски були, дуже херові випуски. Я витратив близько трьох годин, зараз шоста. Я почав о п'ятнадцятій десь приблизно, плюс-мінус, але відзняв лише вісім випусків. Але це були дуже великі, дуже важкі і дуже виснажливі випуски, чесно. От прям на десять із десяти. Це нова рубрика, яка буде на димному кальяні. І я сподіваюся, що вона залетить, що вона буде того вартувати, що на ній будуть перегляди. Це те, чого, як на мене, ніхто не робив. Я витратив до стобіса тютюну, я витратив до стобіса вуглів, і я відзнімав кальянні випуски з різними натуральними інгредієнтами. По типу банана, де я натирав банан і додавав туди до суміші тютюн, лимон, буряк, морква, картопля, редька і так далі і тому подібне. Це дуже складно, це дуже великий переводняк, тому що фактично після кожного в- відзнятого випуска це все йшло просто в смітник, а вуглі тушилися і розпалювалися знову. Це жорстко. Це жорстко. Тому сподіваємося, що це буде того вартувати. Перший випуск вийде, думаю, на цьому тижні. Ми трішки змістимо контент-план і зробимо так, щоб вони вже почали публікуватися. Я відзняв вісім випусків. Один із них не піде в цю серію, один із них піде окремо. Але сім випусків по одному випуску в місяць – це на сім місяців. Тобто мені потрібно буде дозняти ще п'ять випусків, і я зможу закрити цю рубрику повністю на рік. Лузаю сімки. Дивлюся останній з нас. Не бачив вже, що інтересно, капець. Уже четверта чи п'ята серія. Кайф. Піду, піду попісяю своєю гарною пісею. Піду, піду попісяю своєю гарною пісею.